Сірники – це не іграшка. Чув кожен з нас у своєму дитинстві. Але, переглядаючи різні дитячі видання у фондах нашого музею, ми знайшли цікаві завдання саме з сірниками, якими ми хочемо поділитися з вами сьогодні. Кілька таких цікавинок ми знайшли у журналі «Бібліотека для молодіжі». Це один з перших українських журналів для дітей, видавався у Чернівцях з 1885 року, та у часописі для дітей «Молода Україна», упорядником якого була мати Лесі Українки Олена Пчілка. Для цих завдань вам знадобиться коробка сірників, образне мислення, логіка та спостережливість. До речі, відповіді до цих завдань ми покажемо в самому кінці цього відео. Отже,
завдання номер 1. Відберіть 8 сірників так, щоб залишилось 2 квадрати. Завдання 2. Перекласти 2 сірника так, щоб вийшло 5 квадратів. Завдання 3. Прибрати 3 сірника так, щоб залишилось 3 квадрати.
А от і відповіді до цих завдань. Підписуйтесь на наш канал, а також на сторінки Педагогічного музею України у соціальних мережах. І до нових зустрічей!